Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Дмитро Капранов, письменник і історик, зі мною на зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю і слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава і смерть ворогам негайно.
Смерть тим клятющим нашим ворогам і дякую тим нашим котикам, які ту смерть клятим ворогам нашим несуть. Пане Дмитре, ну що ж, я от, бачите, тут дивлюся на цей парад. Ви дивилися той парад, який відбувався на Красній площі сьогодні? Називається «Чи хочу мушу»?
Це було нескладно. Це не складно було, оскільки він був дуже короткий, такий, знаєте, <laughs> адаптований під сучасні реалії, під сучасний інформаційний простір.
Такий, знаєте, телеграмний парад, знаєте, щоб довго не затримувати нашу увагу, буквально 5 хвилин.
Простенько, щоб в TikTok влізти. Тікточний навіть. Навіть TikTok парад, тому тут таке воно. Це було епічно. Звичайно, коли на Красній площі бачиш 5 БТРів, це вражає мощь Другої армії світу, а Т-34, який красавчик. Ви знаєте, коли вперше ми прочитали, що Т-34 в Америці називали Мікі Маусами танки, ми ніяк не могли зрозуміти, чому. А от зараз я на нього глянув, я є, картинка висить трошки, да.
Так, є.
Да. Але от зараз на цих картинках я на нього глянув, у нього дійсно два вуха вгору стирчить, два круглих вуха, зовсім як у Мікі Мауса.
Ну, вони ж називають кого там, Сталіна вони називають новим Мікі Маусом. Вони кажуть, що це культова особа і, власне, чи Леніна вони називали Мікі Маусом, тому що, ну, кажуть, це вже культ, і це треба не з історичної точки зору дивитися, а просто тому, що це от така от особистість, яка зарекомендувала себе майже як Мікі Маус. Ну, приблизно така риторика зараз там на телевізорах, на коричневих. Я хотіла з вами поговорити про День перемоги, тому що... Знаєте, мені довгий час здавалося, що це така дуже болюча тема, от як з релігією, що не можна чіпати московський патріархат, тому що, ну, все ж, знаєте, якось не все так однозначно. А отак і з Днем перемоги. Бо коли вчора я дізналась про ініціативу президента перейменувати 8 травня в День пам'яті і перемоги, тому що ми про примирення зараз не можемо говорити, а 9 травня відзначати День Європи, я подумала, а наскільки це от зараз не викличе питань у суспільстві?
Ну, ви знаєте, в чому справа? От ви назвали мене істориком, я не історик, я все-таки популяризатор історії. І от коли ми популяризуємо історію, ми раптом розуміємо, що для української державності, для української нації ні 8, ні 9 травня нічого не відбулося взагалі. Тому що точно так УПА в лісі воювало, точно так голодом морили і вивозили українців і далі. Поворота не відбулося. Тобто ці дати для нашої національної історії фіктивні. І зрозуміло, що великої, ну, із солідарності з Європою, якщо вони вважають, що в Європі закінчилася війна, хоча в Україні вона не закінчилася, а вона закінчилася в 54-му році, і, на жаль, не перемогою українських сил. От. Але якщо із солідарності ми будемо відмічати зупинку бойових дій в Європі, нічого поганого в цьому не буде. Абсолютно. І тому чекати на якийсь глибинний спротив зміні дат не варто абсолютно, особливо в ситуації сьогоднішньої війни. Тільки цікаво, що це все робить людина, яка говорила, що байдуже, як називається вулиця, якщо на ній хороший асфальт і освітлено. Оце дійсно. Ну це вже Господь великий гуморист, і він дає нам завжди привід так, славити його іще як літератора.
Ну, бачите, ви говорите про те, що ви популяризатор історії. Історики кажуть, що День перемоги, в принципі, був потрібен лише Путіну, і до 90-х років його навіть не відзначали. Тобто Путін приніс культ святкування побєдобєсія?
Ні, це Брежнєв. Тоді взялися, це Брежнєв перші 20-ліття перемоги, він парад зробив на 20-ліття перемоги, 65-й рік. Да. 65-й рік, це було пов'язано з тим, що довелося в Венгрію, в Угорщину вводити танки, в Чехословаччині вже починалися проблеми. І це була демонстрація сили союзникам і обіцянка їх захопити оцими силами парадних розрахунків, якщо вони хоч бодай на крок відійдуть від політики партії. А Путін використав це з тою самою метою. Єдине, що вже йдеться не про політику партії, а про руський мір.
Ну і я дивлюся, що цей руський мір цього року, якщо поглянути там 2005 десь рік, то тоді до Путіна, здається, в 2005-му приїжджали на парад 38 лідерів різних країн, і в тому числі і Сполучені Штати були на параді. А зараз ти дивишся, там їх чи 6, чи 7, при тому всьому, що не всі зізналися в тому, що вони будуть їхати. Ми бачили і Таджикистан, і Казахстан, і Туркменістан, і, відповідно, і прем'єр Вірменії приїхав, і Лукашенка визвали, бо він нібито й не збирався, і з огляду на його сумне і не дуже довольне обличчя, то, відповідно, він не дуже хотів, мені здається, бути на тому самому параді. Кривився він як міг, але тим не менше приїхав. Викликали, сказали, барін кличе, треба їхати. Приїхав і він. І ти дивишся, там скільки, 7 максимум якихось лідерів країн приїхали, троє з них, здається, навіть не підтримали ось цю георгіївську ленточку, не вдягнули на себе, щоб не асоціюватися з тим всім, але тим не менше були поруч. І ти дивишся і думаєш, так, 38 було тоді, 20 років тому, зараз семеро. То, виявляється, ми в цьому, знаєте, великому диктаторі воробушка-соціофобушка не розгледіли тоді.
Ну, ці ж, які зараз приїхали, це ж живий щит. Це ж він ними прикривається від українських атак, від безпілотників. І це, як він і обіцяв, що вони будуть попереду, а ми будемо ззаду. Так він попереду виставив міжнародних лідерів для того, щоб не було атаки українських дронів або випущених з Підмосков'я, або дійсно з України, і не було атаки по Красній площі. Не дарма він поховався, поховався за ними і хутко зник. От. Ну, а вони, як люди поневолені, з такими рожами сиділи, що було видно, що вони розуміють, що це зараз в них прилетить, і вони навіть м'явкнуть не встигнуть, тому що, ну, якщо атакували прапор, головний прапор Росії на Кремлі, то вже мавзолей – це вже така, знаєте, ціль гарантованого ураження. От. А уявіть собі, що приїхали б прикривати його добровільно хтось іще. Та ні, свисти, Ванька, ти дурніш. Тоді, коли вони в п'ятому році їхали, це ж була слід, ну, так би мовити, надій на нову Росію, надій на діалог, надій на те, що вони перевиховалися і більше ніколи не будуть убивати людей масово і нищити, і захоплювати землі. Але ці надії пропали після Балканської кризи, після цього великого конфлікту. І, звичайно, їздити до такого Путіна, до такої Росії, неприкрито агресивної, неприкрито імперської, звичайно, дурних вже немає. Тільки або поневолені, як той самий Пашинян, або отбиті такі, як Лукашенко.
До речі, про живий щит. Там сьогодні десь в районі Красної площаді такий якийсь хлопок прозвучав, і дуже було цікаво дивитися за їх реакцію. Я зараз пропоную переглянути цей фрагмент, також про нього поговорити. Я тільки не зрозуміла, для чого він спиною повернувся. Для того, щоб зі спини його було важче впізнати, бо всі, знаєте, мають лисину і, типу, з першого разу не розбереш, де хто знаходиться. Він такий відразу щось десь бахнуло. Та ні, я туди. Давайте почекаємо, кого там, ми когось порахуємось тут, може, щиталочку зараз організуємо. А, Лукашенка нема. Давайте почекаємо Лукашенка.
Во-во-во, тут мені теж здалося, що це була така імітація. Знаєте, коли на сцені нема що робити, то актори себе розважають всякими такими дрібними етюдами. І оце, власне, був такий дрібний етюд, а де ж дівся Лукашенко? Lost duck, <laughs> втрачене кошенятко. Втрачене кошенятко прийшло, і це Вдалося ним його появою замазати незручність від якихось різких звуків, які могли привести, ну, Путіна, принаймні, до чемоданчика його дуже швидко. Тому що, ну, чесно, так от, ну, уявіть собі їхній психологічний стан. Уявіть собі. При всіх таких красивих атаках, які наші ведуть на фронті, при, ну, загадкових смертях їхніх поплічників інформаційних, і тут така нагода. Ти на Красній площі, а Красна площа під прицілом. Тут вам скажу, не по завтрашнім, не по... Ну, я б не поїхав, чесно сказати. От мені б сказали, їжджай, я навіть якби залежав фінансово, не поїхав, бо життя воно одне. А Путін буде скоро інший.
А їх там вистачає, здається, точно. Єдине, що, знаєте, я подумала, знову ж таки, десь я читала щось подібне про те, що от з тією історією, як він боїться, щоб до нього хтось наближався, і як він от воробушка-соціофобушка включає періодично, тому що не хоче, щоб до нього хтось там їхав і сам знаходиться в тому самому бункері, то мені здається, що десь щось було подібне в історії, коли після його таки смерті ми не відразу дізнаємося, що з ним сталося, тому що будуть боятися відкрити бункер і просто зазирнути, щоб не розгнівати хазяїна, щоб він не дізнався, що до нього хтось зазирав, заглядав, відповідно, буде лежати ще кілька днів там гнити в тому самому бункері. Тому що єдине, що, знаєте, от момент нашої... Момент того, коли ми можемо потішитися, буде відкладено в часі на кілька днів. От.
Так, але не сильно. Кілька днів ми почекаємо, нічого страшного. Там же ще ж деталь завжди, що вони чекають, щоб не виплило, хто саме його прикончив. Тут же ж важливо, що це завжди, крім нерішучості і боязкості, що не добили, то все-таки гарантовано він уже подох. І ще задача прикрити сліди злочину, якщо не всі учасники, не всі є учасниками цього злочину, прикрити перед іншими. Тобто почекати, поки сліди самі зникнуть. Ну, але я побоююсь, що за такою кількістю двійників ми будемо від двійника до двійника ще з вами перестрибувати кілька разів, тому що, ну, от уявіть собі, класна літературна, що Путін, один з Путінів віддав чорту душу, і тут прийшов інший Путін, який Путін, але не Путін, але Путін, і його і одночасно і бояться, і він публічно має владу і може будь-кому козю морду зробити. Це класно абсолютно. Самозванець на троні. До речі, ви знаєте, що Росія рекордсмен світу по кількості самозванців на троні. І тому я думаю, що після смерті Путіна ми з вами ще побачимо лжепутіних, ну, принаймні, штук там 5-6, які будуть боротися за владу. Я справжній Путін, ні, я справжній Путін. А де ти був, коли я вибирався і після замаху виживав?
Ну і так далі.
Ви знаєте, знову ж таки, ну ми то розуміємо, ми то їх бачимо, і ми розуміємо, де справжній, де не справжній. Один погано жартує, другий постійно кекає, у третього щось з рукою постійно відбувається, тому він праву руку або тримає при собі, або тримається нею за стіл, щоб не видавати себе. Тим не менше, а ті, хто, знаєте, не вірить в теорію, що у Путіних кілька Путінів, то говорять про те, що ви можете собі уявити, щоб Путін комусь отак от передав бразди правління. Тобто я тут легітимний полежу вдома кілька днів відпочину, а ти поїдь там, покеруй якимось процесом.
Ну, він же під прицілом вже їздить, тобто це він не віддає йому. Ви знаєте, пам'ятаєте, може, скандал, коли підписували щось в Астані, а у Путіна вже стояло факсиміле, і цьому чучелу, яке їхало замість нього, йому навіть ручку до рук не дали, щоб він не розписувався в державних документах. Але нічого дивного, до речі, в цьому немає. Якщо ви пам'ятаєте, у Сталіна був теж двійник, якого він, коли запитали його, чи племінниця, чи хтось побачив, він сказав, що це садівник. Так от, умовна назва садівник, у таких садівників традиція має, російська традиція. До речі, а у Зеленського є двійник? Цікаво.
Ну, бачите,
Треба подумати, треба послідкувати.
вони вважають за двійника його охоронця, пана Максима, який постійно за ним ходить, але вони чомусь вбачають в тому, що вони дуже сильно схожі. Давайте ще один фрагмент подивимося параду того, що сьогодні відбувалося. Для тих, хто пропустив, тому що я не рекомендую дивитися нашим глядачам от це все побєдобєсія, але ми то зробили, чи хочемо, мусимо. Тому пропонуємо і цей фрагмент подивитися і потім також обговорити.
Считаем, что любая идеология превосходства по своей природе отвратительна, преступна и смертоносна. Однако западные глобалистские элиты по-прежнему твердят о своей исключительности, стравливают людей и раскалывают общество, провоцируют кровавые конфликты и перевороты, сеют ненависть, русофобию, агрессивный национализм, уничтожают и семейные, традиционные ценности, которые делают человека человеком.
Превосходство, говорить, це очень плохо. Але якщо ви будете отак от русофобськи до нас ставитися, то це також погано.
Ну, це шизофренія абсолютно, тому що це роздвоєння особистості. Він говорить про себе, самокритики займається, але чомусь вживає до того західні еліти. Описує свою поведінку, а приписує її зовсім іншим. Це роздвоєння особистості, класика шизофренії, і з цим нічого не поробиш. Єдине, що це колективна шизофренія, і люди, які поруч з ним знаходяться, ну, і мається на увазі його, їх виборцями назвати навіть не можна. Слухайте, а як їх називати? <clears throat> Електоратом теж не назвеш. Ну, в общем, Громадяни цього утворення, вони дуже багато хворі на цю саму шизофренію. І я думаю, що галоперидола тут не вистачить після перемоги, і всіх лікувати треба буде якісь інші фізіологічні процедури.
Я бачила ще ось цей фрагмент Шойгу, який, заїжджаючи на Красну площадь, чомусь перехрестився. Я не знаю для чого. Чи то перед Путіним, чи то перед тим, на всякий случай, знаєте, щоб ну, мало ли, щоб вот это вот, як то кажуть, давайте ще раз цей момент. От він так вирішив. Ну, а чого ні?
Угу. А що?
Чи то, щоб нічого не прилетіло, чи...
Ну, дуже смішно. При всьому тому, що він буддист. Розумієте? Він же ж буддист, і в Тиві рідній там він вважається головним шаманом, йому там капища відповідні, не у буддистів не капища, відповідні храми, присвяти, він там один з провідних таких, власне, буддійських святинь. І от він хреститься, ну, не знаю, можливо, це данина місцевим богам, як це, ну, ввічливі люди завжди місцевим богам данину віддають на Красній площі. Можливо, просто теж з переляку, тому що зараз прилетить, ви праві тут абсолютно, зараз прилетить, як це, бережись, тікай, хрестися, тікай, це називається. От. Так він схрестився, <laughs> от не тікав, а таки зробив крок, точніше так, сів в машину і поїхав на зустріч своїй долі. Ні, ну що, мужньо, дійсно, Батир серйозний товариш. Респект і уважуха.
Два актуальних питання сьогодні було на порядку денному. Перше питання: чи буде колона уголовників? Ну, я не побачила, я передивилась парад, але я не побачила, щоб вони сказали, там, крокує ЧВК «Вагнер». Він якось так завуаліровано сказав про те, що багато добровольчих корпусов там присутствують на той Красній площаді, але от про Вагнера нічого не сказав, тому не зрозуміло, чи була колона уголовників. Ну і, відповідно, питання друге – це прилетить чи не прилетить український безпілотник на Красну площу, тому що 20 мільйонів гривень пообіцяли тому розробнику, чий безпілотник приземлиться на Червоній площі Москви. Я б, знаєте, так намагалася, я навіть думала перед цим парадом, що буде парад не техніки, а парад систем ППО, <laughs> і вони таким чином будуть намагатися закрити те саме небо, щоб вберегти Путіна. Але кажуть, що тільки одну ППО додатково розгорнули в Тульській області, а всім іншим, хто охороняв ту саму площу, кажуть, міліціонерам, ну, принаймні там кореспонденти якісь були на площі, на Арбаті, і вони казали про те, що їм роздали ці біноклі для того, щоб вони найкраще бачили, з яких сторін готується нападіння, навірно, не знаю.
Ну, як могли. Я, чесно сказати, думав, що вони з парасольками всі вийдуть. Бо, принаймні, це якась броньована парасолька, це ж серйозне таке діло. Ні, насправді, я думаю, що ну, у нас же яка ситуація? У нас, якщо запустити безпілотник на Москву, то це повинно бути військові. Інакше це тероризм. Тобто це повинна бути військова операція. Враховуючи наявність на Красній площі лідерів інших країн, з якими у нас немає війни, я думаю, що військовим це робити заборонили, і якщо цей флешмоб і відбудеться, то він відбудеться вже після закінчення параду. Ну, він почався трошки раніше, фальшстарт, пам'ятаєте, там прилетів на Красну площу не попав, ну так мимо Дома Союзу, значить, гарненько вибухнув поруч. Тобто старт був даний, і якщо і буде, то це буде трошки пізніше, може завтра. Ну, принаймні, ви знаєте, їхнє намагання випередити нас і ударити по Києву ракетами, дронами, тобто по центрам прийняття рішень, ну, закінчилося пшиком, тому що у нас хороша протиповітряна оборона, і ми вже звикли до всіх цих штучок. Ну, а вони хай звикають. Не воювати, так хоч боятися. Ну, навчаться в біноклі дивитися теж нічого.
Пане Дмитре, я дякую вам наразі за те, що змогли долучитися до ефіру, за ваші коментарі.
Дякую вам, що запросили. Слава Україні!
Героям слава і смерть тим клятим ворогам нашим. Дмитро Капранов, популяризатор історії, письменник і блогер, був зі мною на зв'язку.